Привіт-привіт! Мене звати Alina Ross, я українська авторка, романістка, самвидав. Продовжую літнє читання. Сьогодні з свого роману «Переміщені» читаю під грушею. Сонечко світить, і це прекрасно, що можна робити такі літні читання. І може пташок чути на фоні. На вулицях знову стало людно. Я повернулася до вапнякової стіни, де познайомилася з Крістіною. Її там не було, як і жодного іншого художника. Проте на лавці, що стояла під самою стіною, сиділи двоє. Вони трималися за руки та мружилися на сонці. Вона мружилася більше, що відбилося на її шкірі за роки звички, яка для жінки скоріше шкідлива, ніж корисна. Обидвоє у блакитному. Її сиве волосся від вітру захищав чорний тонкий обруч, його темно-синя кепка. Розмова була жвавою, вона говорила більше, але він не заперечував. Я дивилась на їхні руки і виставила вперед власну. Хто триматиме мене за руку, коли стану сивою? Я вимагала від себе чесності і не відводила погляд від руки, допоки не отримала відповідь.